Її двічі відмовляли у військкоматі, але це не спинило двадцятидворічну волинянку Ірину, яка нині нищить ворога на Донецькому напрямку. А в перервах між бойовими завданнями здобуває освіту. Дівчина приїхала до Дніпра та стала на захист нашої держави в бригаді Нацгвардії «Хартія». Наступна історія про тендітну та впевнену захисницю, єдину жінку-оператора бойового дрона в підрозділі.
Підписати контракт після кількох відмов у військкоматах волинянка Ірина вирішила вже в Дніпрі. Торік у червні дівчина без жодного військового досвіду увійшла до роти ударних безпілотних авіаційних комплексів бригади Нацгвардії «Хартія».
Це була моя така остання спроба. Думаю, ну якщо в цей раз вже не повезе, то все, точно нікуди не попаду.
Та навіть на лінії фронту на Донеччині після бойових виходів чи знищення ворожої техніки Ірина знаходить час на догляд за собою.
Це мій такий маленький дівочий куточок. Ось мій фен, яким я користуюсь кожного дня. Ну і тут мінімальна косметика, догляд за волоссям, все, що треба для щастя.
Ірина прийшла до бригади, коли ту лише формували. Тендітна, але впевнена у своїх силах військова на рівні з чоловіками пройшла піврічний вишкіл на полігоні.
Треба було проявити характер, щоб показати, що ти на рівні так само можеш виконувати завдання.
Ірина – перша жінка-операторка ударних дронів у підрозділі. Разом із побратимами спокійно та впевнено мінусує ворога.
Допустим, Ірина в нас, вона рвалася сама на виїзда, як тільки ми заїхали. Працює впевнено, зауважень до неї ніколи не було, тому всі всім довольні, в екіпажі всі довольні.
Працює військова зазвичай уночі. На рахунку екіпажу не лише легка ворожа техніка, а й російські бе те ери. Влучно цілить і в позиції окупантів.
На лінії ел бе зе ми помітили, як під'їхав Урал. Потім вже по відео глянули, що там було близько дванадцяти людей особового складу. Ми зробили там скид, всі досить гарно розлетілись. <laughs> Операція була проведена успішно.
Ірина пройшла не одне навчання, на практиці ж вдосконалювала впевнені рухи. Військова знає, мирне життя обов'язково настане, тож нині в перервах між виходами на завдання заочно навчається в університеті. А ще мріє.
Повернутися додому, зустрітися з рідними, обійняти кохану людину і жити далі.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.